Radio U A Chicago.
Доброго вечора всім слухачам і глядачам радіо. І сьогодні з вами на зв'язку е, Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. І як е, кожного четверга, кожного другого четверга ми збираємося в студії і розмовляємо на тему нерухомості. Сьогодні тема буде трошки е, про кар'єру агента з нерухомості. І ми трошки декілька слів розкажу про те, хто ми є. Ми є агенція з нерухомості в Чикаго і передмістях. Називаємося ми, агенція називається KOMAR. Е, нас зараз є шістдесят агентів, і ми також замічаємо, що кар'єра і е, робота агента з нерухомості є досить цікавою. Багато кого, е, багато кому вона подобається, які, які дивляться на ту кар'єру здалека, збоку. І ми трошки хотілося сьогодні зібратися, поговорити про те, що потрібно вміти, розуміти, робити для того, щоб бути успішним, скільки можна заробляти. Ми тут трошки поговоримо про ті цифри також. І взагалі, що, можливо, ми когось відговоримо від цього, від того, від такої кар'єри, а може когось зараз навіть замотивуємо. Якщо вам цікаво, можливо, навіть запитуйте, чи в коментах, можливо, ми зараз будемо бачити їх, якщо ви запитаєте. І тому давайте поговоримо. Значить, зі мною Дмитро Безрукавий і Олег Балюк – це топові агенти в нашій компанії, які перші і топові. Тобто це ті, хто перші прийшли.
Хто раніше прийшов, той і топовий.
Та, та, ну, воно так не працює.
І зразу питання, зразу, як ви, як ви думаєте, чи, а, чи те, що перший, чи час в real estate впливає на топовість?
Та. Ні, взагалі. І ми, ми можемо деколи бачити агента, який працює в індустрії двадцять років і продає дві хати в рік, а є, який приходить і в перший рік, от як Олег, скільки ти продав хат?
сорок вісім.
Перший рік. Я в перший рік продав дві.
Не було інтернету.
<laughs> Мені... Так, ну, був, але я не розумів того, наскільки працює інтернет сильно, наскільки сила того інтернету. Я пам'ятаю, як мені жінка, тепер жінка колись була моя girlfriend, вона мені сказала, бо дивися на Faceboo, якщо таке запостити, дивися, скільки лайків, воно працює. А я у Faceboo мав двісті друзів, взагалі не розумів, як воно працює. І кажу, йой, та то треба тепер з тим Faceboo, я ж то не вмію. Але, ну, що, я зрозумів, що то треба робити, і почав тим фокусуватися.
Ну, кар'єра агента з нерухомості збоку особливо виглядає дуже привабливо.
Та.
Ми це бачимо, ми бачимо величезну кількість заявок, які до нас приходять, і багато людей, які взагалі навіть не знають, не просто почули, побачили, і чи там їм чоловік сказав, ти сидиш вдома, Іра, давай будеш агентом. <laughs> От. Ми це бачимо, і хотіли сьогодні трошечки розгорнутіше поговорити на цю тему, і я думаю, почнемо з того, як виглядає загалом рутина і день, і якби з чого ви от стали агентом, ви спочатку вам здається, що це складно, потрібно здати екзамен, потрібно пройти школу.
Та. Та.
Якщо коротко, бо це саме популярне питання, що мені треба зробити? Вам потрібно здати на ліцензію агента. Для цього вам потрібно або онлайн вчитися, або піти в школу. По-моєму, сімдесят дві, чи скільки годин вони зараз вимагають?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять частина з них повинна відбуватися Все одно в школі, практична частина, скільки там?
Я проходив онлайн. У дві тисячі шістнадцятому році в кінці я онлайн.
Ага, ти проходив онлайн.
Ти теж, Дмитро, онлайн?
Там після, по-моєму, так, ковід.
Все онлайн було. Але тоді був ковід, мені здається, тоді завжди все було онлайн.
Е, по-моєму, там є якась кількість годин, немає значення, це нічого не міняє. По великому рахунку ви йдете в школу, знову ж таки, школа вам дає, е, чи вона буде онлайн, чи вона буде е, in person, вона вам дає більше м, теорію, там зовсім немає практики, грубо кажучи, вас там не навчають, навіть якщо ви отримали вже ліцензію і ви вже в офісі працюєте, ви хочете призначити показ на квартиру, вам навіть це не пояснюють, як це працює.
І скажи, наскільки, наскільки це великий недопраця тих шкіл, які то вчать.
Так, так.
І просто навіть програма в цій школі.
Школа, школа, грубо кажучи, вас вчить для того, щоб ви могли здати екзамен для отримання ліцензії. От, власне, те, що вам потрібно, щоб отримати ліцензію, те вас і вчать в школі. Е, жодних практичних знань, звичайно ж, вам там не дадуть, тому що обмежений час і взагалі. Е, от, тому просто ви отримуєте ліцензію і ви вже є агентом. Все. Це все, що вам...
Це такі більше легальні терміни.
Легальні терміни, так.
Та, як, ну, в принципі,
дев'яносто відсотків всього, що в школі було, просто не пригодиться в кар'єрі real estate агента.
Чи питають мене дуже часто, в яку школу піти, що ти там порекомендуєш? Я не маю якоїсь рекомендації, яка біля вас біля дому, де вам зручно, може вам онлайн зручно, мені було незручно, я ходив в школу. Це нічого не змінить у вашій кар'єрі. Вам потрібна школа для того, щоб здати екзамен і щоб отримати легально повністю ліцензію. То, як буде виглядати ваша кар'єра, залежить від того, як ви будете діяти після того, коли ви отримали ліцензію.
Тобто, насправді, все починається тільки після здачі екзамену.
Саме так, саме так.
так. І навіть якщо у вас, наприклад, хтось, можливо, зараз в процесі, хто слухає в процесі навчання, і йому тяжко здати тест. Чи, як ви вважаєте, чи якщо хтось не може здати тест, кожен раз не може, п'ятий, шостий, сьомий раз, це означає, що він буде поганим агентом?
Ніяк не впливає. Взагалі ніяк не впливає.
Абсолютно, абсолютно. І ті, хто здають з першого разу, або самі, які виглядають найбільш заучками.
Ви обоє здали з першого разу, правильно?
Так, я просто
Так.
Я здав з другого.
був злий на себе, що я його не можу, ну, тобто я налаштував себе таким чином, дуже багато вчився, але воно нічого абсолютно не міняє. І, і в нас є успішний агент, який здав з якого?
З восьмого, якщо ми по- говоримо про того самого агента,
У нас є два агенти, які...
Так.
з восьмого разу.
Так, у нас є два агенти, які здали з сьомого і восьмого разів, і двоє, і двом якраз ця кар'єра іменно підходить, якраз для них. Та. Але от тест і оці ці завдання, то книжка та груба, і воно тяжко давалося.
Тому, так, це не, це не має жодного практичного, практичної трансляції чи кореляції до того, яким агентом ви будете. Грубо кажучи, якщо ви здали вже тест, у вас є ліцензія. Наступний ваш крок – це треба вибрати офіс, в якому ви будете працювати. Е, якщо ви, наприклад, приходите до нас, ми також хочемо провести з вами співбесіду, щоб трошечки поміряти температуру, на що ви налаштовані. Чи ви...
У нас є тепер тест, я не знаю, чи ви знаєте, але якщо до нас хочуть прийти нові агенти, які тільки після школи, перший тест, який я завжди всім кажу, це зняти відео про себе тридцять секунд. Це може бути селфі, може...
Що, що, що звучить супер просто.
Це звучить просто, але половина не робить.
Угу.
Бо тяжко, треба переступити через комфорт-зону, треба себе, ну, заставити то зробити, але в тому і весь смисл. Мені не важливо, що ти там говориш. Ти можеш мені скинути, я можу навіть на нього не дивитися. Мені важливо те, що він був записаний і що ти переходиш через ту комфорт-зону, тому що в тій комфорт-зоні є смерть агента.
Ти з неї виходиш, і там якраз все є. Там якраз всі гроші, всі знайомства, всі транзакції, всі closing и, всі позазо. І оце цей тест.
Тільки що новий, новий тест е, придумав. Треба е, нових агентів е, просити створити YouTube канал і відео на п'ять хвилин. Ще більше.
Ого, це вже це коли
Це
Це, це вже next
буде,
вже буде
level.
коли буде, коли буде більше заявок.
level, level, та.
Ну, давайте так.
<laughs>
вісімдесят тисяч агентів є в штаті Іллінойс. Це остання цифра, яку я чув, можливо, зараз більше, можливо, менше. З них менше десяти відсотків роблять хоч якісь транзакції.
Ну, правило, як то називається той такий? дев'яносто десять, Парето, чи як воно там називається то правило?
Мгм.
десять відсотків агентів роблять дев'яносто відсотків deal ів.
Так, так. І, і то, що, і то, що навіть з тих десяти відсотків ми візьмемо, вони не є всі дуже активними.
Це чиста правда.
Тобто, по великому рахунку, дійсно активних, напевно, менше п'яти відсотків. Ті, хто роблять і це сприймають як повноцінну свою роботу.
Угу.
Е, коли ви тільки стали агентом, що вас чекає і, наприклад, що ви розраховуєте? Ну, от ви прийшли до нас і кажете, ну все, я буду продавати хати, давайте, let's go. От. І тоді появляється вже сурова реальність, де вам кажуть, вам треба вибрати один з шляхів, яким чином ви будете собі генерувати клієнтів, тому що будемо продавати хати, але кому? Перше питання кому? Поки що нема кому.
Угу.
Окей. Тобто знання ми вам допоможемо, ми вам трен-, тренінги дамо, пояснимо, як працює практика, різні, як вирішувати складні ситуації і взагалі всі речі ми надаємо ці всі речі. Але саме головне, що вам потрібно, це з ким ви будете працювати. І тут постає питання, чи ви хочете дзвонити. От, наприклад, вам не подобається бути публічною людиною, онлайн ви хочете дзвонити. Чи ви готові робити там сто дзвінків в день протягом кожного дня, щоб якусь конверсію з цього отримати? Напевно, конверсія
А дзвонити кому? Просто по хатах.
Один відсоток.
по хатах. Саме так. Люди, які не хочуть, не чекають вашого дзвінка. Я це сам пробую, і я...
Це інвестори, які мають там, там чи просто ті, які проживають в своїх будинках.
Так. Чи, можливо, люди, в яких помер хтось, і хата залишилася, і треба, їм треба буде її продавати по-любому.
Так.
От. Тобто вам потрібні певні навики, і це не просто так ви позвонили і вас зразу, о, супер, дякую, що позвонили. Це досить складна річ. Тим не менше, люди це роблять і успішно роблять. Це є один з варіантів. Другий варіант, ви будете публічною людиною, якою ви, можливо, не були. Ви казали, мене не фотографуй, мене не закидай. У нас от ми часто бачимо клієнти, коли ми там робимо якісь фотки чи контент знімаємо під час покупки, мене не, там ніде не показує.
Угу.
От. Тим не менше, якщо ви хочете стати агентом, скоріш за все, не скоріш за все, а точно вам потрібно бути публічною людиною, тому що клієнти ваші захочуть вас знайти онлайн, подивитися, що це за чувак і взагалі, чи вам буде, чи їм буде з вами комфортно, і чим більше у вас є, тим успішніше воно буде працювати. І третє, ви можете підписатися на якісь реферальні програми, де ви будете заробляти набагато менше, але вам будуть давати реферали з якихось інших джерел. Це теж є шлях, але він довший, тому що вам важко вибудувати свій власний бренд.
Угу. І вони багато забирають на closing у.
Так, так. Тобто ви прийшли і у вас, як починається ваш день? Ви можете з офісу, можете з дому. Якщо раніше ви працювали на якійсь роботі дабл ю два чи будь-якій іншій, де у вас був графік, і вас роботодавець заставляв працювати, тут вас заставляти ніхто не буде. Більше того, ми будемо вас мотивувати, але заставляти точно ніхто не буде. Ви прийшли, ваш день почався.
І нічого не відбувається, тому що ви...
Так, тут треба зрозуміти так, щоб кожен хтось, наприклад, хто задумується, можливо, хто, хто в бізнесі, той вже знає, але той, хто тільки, наприклад, задумується тою кар'єрою, ви є власник свого самого бізнесу. Ми деколи даємо клієнтів там, чи якісь там заявки, які там залишають деякі люди на наших сайтах, але ви повинні вчитися генерувати бізнес самому. І тут це треба наперед розуміти, що то не буде так, що прийшли, стали агентом, ну все, давайте щось, будемо, будемо щось продавати. Дуже важливо мати schedule, тобто графік роботи, у вас нема босу, і багато хто є поганий бос сам для себе. От, а то сьогодні не зроблю, перероблю, там віддихну сьогодні, може хтось подзвонить. Попитаєшся в experience агентів, хто як получає бізнес, переважно це вже є рекомендації. І ти думаєш, о, то по рекомендаціях треба працювати, значить треба почекати, може зараз прийде якась рекомендація.
Треба чекати. Угу.
І рік немає рекомендацій, то ще зараз якраз перший рік тяжко казали, то другий <laughs> буде в другому.
Звідки вони візьмуться, якщо...
Так, я пам'ятаю, як я тільки почав в бізнесі, мені дуже тяжко було перші вісім місяців, я продав першу хату сам собі, квартиру на восьмий місяць, але я поперед того ще щось там вже почав виставляти на продаж. І я пам'ятаю, підійшов до managing брокера в, то, в офісі і кажу, як то так всі по рефералу працюють по рекомендаціях, я ж не можу так. Він каже, ти не можеш так, ти мусиш кида... стукатися головою в стіну, поки там хтось не відкриє, і так помалу, ти перший рік, перші два роки так будеш працювати, дзвонити, все підряд робити, і тоді дивитися, що працює краще, і тоді вже множити на то. Ти поки що не знаєш, що буде працювати, яку, як, різних купа варіантів, як то все робиться. Звичайно, в школі бажано, то трошки би теж би було добре, якби вони про то говорили, хоча б підготовлювали, і, можливо, багато хто би навіть кидав би той курс.
Пояснили так.
Але, можливо, школам не вигідно, <laughs> тому вони і не розказують, що насправді буде.
Школа, не, школа, школа каже, отримай ліцензію, зароби мільйон.
Так.
Е, не все так легко і не все так погано також. Якщо ви, ми бачимо по тому, які агенти до нас приходять, ми по собі бачимо, що якщо захотіти, це все абсолютно можливо. Воно просто не так очевидно, як вам здається, і не так логічно, що ви прийшли, і воно помаленьку покотилось.
Я скажу, по статистиці вісімдесят сім відсотків агентів fail, fail на, в перших п'ять років. Тобто більшість не, не проходять оцей тест.
Майже дев'ять, дев'ять з десяти.
Так.
Ну, це заключається в тому, що раніше, коли ви працювали на якійсь роботі, і, і ще така річ, ви, може, плануєте собі зробити агенту, роботу агента з нерухомості тимчасово, і це нормально, бо на, на перший час це, це цілком нормально, але вона не може бути у вас тимчасовою роботою на постійній, тому що вона тоді не буде розвиватися. Значить, як тільки ви починаєте робити її постійною роботою і вже інвестуєте весь свій час, ви зустрічаєтеся з тим фактом, що гроші не є, планово вам не надходять. Тобто кількість вашої роботи не транслюється в якусь зарплату. Бо ви можете з одним клієнтом провести кучу часу, він скаже, я поки що почекаю і, можливо, на другий рік куплю. А ви вже зробили п'ятнадцять поїздок, п'ятдесят дзвінків і сиділи годинами, шукали щось для нього в інтернеті.
Так.
Якщо ви це намагаєтеся монетизувати, воно не монетизує, монетизується. Вам просто, ви просто біжите разом з паровозом і не, не чекаєте, що вам іменно щось впаде з якогось того чи з іншого клієнта.
Воно трохи як, бамб, як бамбу. Знаєш, воно спочатку не росте, не росте, не росте, а потім бум і вистрілює.
Так, але оце, це, напевно, ламає велику кількість агентів. Той факт, що коли вони прийшли сюди, вони, їм ніхто, може, не сказав, що Перший рік не розраховуйте, що ви будете заробляти хоч щось.
Так.
Щось заробите, це буде добре, але якщо ви не заробите зовсім мало, це, ну, то це то, до чого треба бути готовим.
Я в перший рік заробив сім тисяч доларів. Мої перших вісім місяців. На другий рік, повних дванадцять місяців, я заробив сорок сім. Total. Gross. Мінус видатки, то я заробив, певно, нуль.
Ти перші два роки використовував social media як...
Ну, другий повний так. Ну, я
Так, повністю?
А на, а на що, а на, розкажи, на що ти жив в той час?
вже почав після шостого місяця. Е, на збереження, на збереження і на кредитну картку. Я пам'ятаю, як в мене на кредитній картці було мінус двадцять тисяч, і я почав продавати, я помаленьку їх закривав, але в мене ще interest кожен місяць був чотириста доларів.
Ух, звучить.
Мені було перших півтора... Я, я вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я в сімнадцятому, початок сімнадцятого почав продавати, в дев'ятнадцятому я вже вийшов на плюс, що я вже мав щось, щось з чого жити. Але я тоді не мав mortgage у, я тоді не мав дітей, я тоді не мав...
Ну, це...
Ну, я рентував перший рік, але потім за вісім місяців щось підкупив маленьку квартиру.
Ну, у тебе був на, на, ти сам себе налаштував, що воно так буде, і ти, якби, ти не мав вже варіанту дати назад.
Так. Так, я мав сорок з чимось тисяч saving ів, і мені тато ще вислав з України трохи грошей. І на тому я як жив, і пропалив, і, і пішов вниз. І, і, але я пішов full-time з першого дня. То більшість тут part-time.
Так.
Більшість стартують part-time. В тебе ти пішов full-time, але в тебе була онлайн робота.
Так.
На другій стороні ти також, Дмитро, пішов part-time спочатку.
Хотів би трошки розповісти якраз, мені здається, тому що я не був публічною людиною.
Так.
Олег, Олег був публічною до, до real Я це зразу зрозумів, що потрібно робити.
Та ти, ти зразу став Інстаграм робити з першого дня. Так.
Мені здається, оце, це зразу моя рекомендація, коли нові агенти приходять в офіс.
Угу.
І моя рекомендація найперша. Піднімаєте телефон, телефонуєте своїм друзям і знайомим, хто підніме від вас трубку.
Угу.
Не просто сусідам, які не знають, хто ви, і розказуєте, що ви real estate агент.
Так.
Саме перше, ваші друзі, ваші знайомі, телефонуйте.
Це і ваші перші клієнти.
Це ваші перші реферали, ваші перші клієнти, ваші перші, перший бізнес.
Угу.
І social media. Я зразу зрозумів, що треба, треба йти big on social media, але воно все залежить. Я, я тепер розумію, що мені було трошки, можливо, простіше почати, бо я почав е, роботу з тобою, і е, ти мені давав е, початковий бізнес, скажімо так, але е, все дуже залежить від людини.
Угу.
Тобто, якщо є оця е, комунікація з людьми, і вони вже потім рекомендують, е, потім е, отримуєш реферал з цього бізнесу, тоді вже ти трошки починаєш, починаєш працювати.
Але погодься на те, що ти є люди, кому ти скажеш, що треба робити, і зразу та людина йде і робить, а декому ти кажеш п'ять разів, шість разів, сто разів, і, і не можуть переступити через свій комфорт. Є таке.
Так.
Оце, оце іменно цей ключовий фактор, який або вам поможе, або і, і нічого з того не буде.
Знову ж таки, з цього якраз Діминого спічу виходить ще така річ. Важлива якість, яка потрібна для того, щоб бути агентом, ви маєте бути комунікабельним і окей себе почувати, бо це робота з людьми.
Але дивися, Дмитро не є комунікабельний. Він є інтроверт, правда?
Тим не менше, я бачу, коли, коли він, він любить переписуватися більше, ніж говорити.
Чи ні? Ти інтроверт?
Ні, мені здається, все, я, я смс-ками з агентами, з усіма, з іншими, я б не сказав.
Ні. Ти називаєш себе інтровертом чи ні?
Ні, ні, ні.
Ні? А ти такий більше ж помовчати. Ні?
Я б не сказав.
Він просто з тобою не любить говорити.
Ні?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ні. Бо я, я більше інтроверт.
Навпаки, я думаю, що...
Отак я чесно скажу, я на камері, на, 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 на радіо не скажу, що, що Комарницький інтроверт, але я більше люблю тако в тишині побути, на Ютубі подивитися собі щось, подумати, spreadsheet.
Тобто це, це все для бізнесу. <laughs> Я скажу так, можливо, знаєш, я десь таке читав, що якщо ти дуже гарний real estate агент будеш, якщо ти їдеш в ліфті незнайомою людиною і ти почнеш з нею говорити, можеш завести з нею conversation, розмову, то ти будеш гарним real estate агентом.
Та. Угу. Угу. Так. То правда?
Це точно не інтроверт. Та людина, яка в ліфті почне розмову перша і... Е, то...
Агент повинен навчитися, знаєш, зловити якусь... От, от це, це теж skill, це на то, на то є уроки. Ти просто стоїш з кимсь в черзі на Subway, і ти можеш, ти можеш щось придумати. От людина на тебе дивиться, і ти зразу щось можеш встрілити, щось, щось сказати.
Так.
Це, це skill, це його треба навчитися.
Я кожен раз, коли граю в гольф з випадковими людьми, я, намага...
Звідки клюшка?
я намагаюся продати кожному з них щось.
<laughs>
Ну.
По великому, ну, до речі, недавно грав з людиною, дав йому візитку, і ми вже домовилися про дзвінок, і він шукає хату.
Бачиш?
Тобто
Оце, оце мене так само. Йду в садик, кожен раз зустрінуся з якоюсь мамою чи татом якоїсь дитини, яка йде в групу з моєю дитиною, я все запитаюся, де, де працюєте, де сюди, де ти працюєш, я то-то-то, і зразу давайте бізнес-картки. І все, оце, оце, оце треба вміти, це на, на ходу, це зразу теж не появляється. Я пам'ятаю, як я перший тиждень пішов в банк, в Chase банк, отут якраз на плазі, пішов, постукав, сказав, хто тут mortgage ами займається, і дав йому стопку бізнес-картів, він взяв, дякую, поставив. Я поїхав додому, я думав, що я щось правильно зробив. Мені моя жінка каже, ну то, то типу, воно так не спрацює <laughs> ніяк. А я думав, що ну, але вже хоч щось, вже хоч якийсь маленький крок пішов.
ще, ще одна, ще така важлива річ, що е, в цій роботі ти пхаєш дуже багато різних речей, тобто ти робиш то, дзвониш, висилаєш онлайн, і часто питають, е, а що працює, що мені зробити? А ти не знаєш, що конкретно працює.
Так. Так.
Працює все в сумі, але немає якоїсь одної речі, яка, наприклад, ми на радіо, нас може слухати зараз двоє людей або ноль, але ми все одно продовжуємо знімати радіо, тому що ми маємо фідбек, ми бачимо, ви дивитесь в соці...
Так.
в соціальних мережах, і також для впізнання нашого бренду, можливо, також для рекрутингу нових агентів.
Угу.
От ми зараз тут сидимо, можливо, воно не працює, можливо, то, що ми знімаємо, не працює, можливо, ще щось не працює, але якщо ми все це, тоді нічого не працює.
Але як ми почнемо помаленьку відключати, то вже починає результат падати.
До речі, до речі, ви погоджуєтеся з таким твердженням? Тобто real estate агент не може зупинитись. Якщо він зупиниться, в нього бізнес завершиться. В плані оцих інтерв'ю, в плані...
А, ні.
Е...
Ні.
Він не може дозволити, щоб про нього забули повністю, бо нові, нові клієнти пропадуть.
Ну, можливо,
В тебе починає падати, але
та, реферали залишиться, от, past бізнес, можливо, е, але
це, до речі, файно, файн, хороший point, я хочу його розказати. Перших пару років це буде страшна кількість роботи на будування свого імені, і кожна транзакція чуть не дається потом і кров'ю. Ти кожен deal витягуєш по максимуму, ти дивишся, скільки ти часу вклав на то.
То дуже багато. І ти думаєш, що якщо така ціла вона кар'єра, то то дуже тяжко. Але приходить такий point, коли ти вже, наприклад, продав двісті-триста хатів, і ті, що першими в тебе купили, продали, вони вже починають перепродувати і купляти нові. Це стається десь на третій, четвертий, п'ятий рік, деколи чуть-чуть скорше. І вже на цей час, ти вже після тих, того часу в бізнесі, ти вже починаєш робити бізнес з тими, хто з тобою вже купляв, продавав, ти вже можеш навіть і не шукати більше людей. Ці вже, ну, не всі будуть робити свій бізнес, тому що там і родичі деякі получать real estate агентство, це дехто поміняє, тому що вони хочуть попробувати з кимось іншим, хтось про те забув, бо ти забув з ними. Але маса, більша частина буде з тобою далі продавати, купляти, і ти вже навіть робиш бізнес з тими самими, що ти вже робив. І воно стає досить так, що ти навіть і рефералки від них отримуєш рекомендації, і ти вже можеш надзвичайно сильно зупинити пошук нових клієнтів, але ти мусиш нагадувати весь час про себе постійно, бо люди про те забувають.
Цікава річ, яке цікаве питання і навіть загалом цікава думка. Чи вигідно отримати ліцензію для того, щоб купити або продати власну хату?
Угу. Ні.
Я теж думаю, що ні. І багато клієнтів ставлять мені це питання, ну, бо вони рахують мою комісію.
А чого? Давайте поговоримо чого.
Ну, е,
Скільки, скільки ліцензія коштує в рік е, тримати?
так, так, так. Ліцензія в рік коштує тисячу триста.
То.
тисячу триста в рік ви платите, плюс вам потрібно кожні два роки додатково здавати, е, проходити додаткову освіту, і там перших два роки вам треба тести здавати, потім вже не потрібно здавати. Грубо кажучи, ви не можете просто отримати ліцензію
А скільки коштує твій час, щоб пройти той курс?
і забути про, про неї. Тобто, для клієнта, для людини, звісно ж, логічно, я продам свою хату,
І ще, ще найважливіше, чи якщо ви здали і отримали ліцензію, чи робить це вас гарним агентом, і ви знаєте, як продати власну хату?
А ще, а ще й <laughs> найважливіше. Та і що, і, і чи ви зараз купите ту хату найкраще? Тому що можна...
Чи купите, чи продасте, та ви
Та, тому що ви можете програти на тій хаті, яка іменно...
ви експериментуєте на собі за свої власні гроші.
Та. <laughs> Та.
Тобто тисячу триста доларів в рік ви будете платити, або вам треба ліцензію запаркувати і взагалі не, не бути агентом. Тобто вам це потрібно платити. Е, значить, якщо ви її п'ять років потримаєте, відповідно, от множимо, скільки у нас виходить, вісім тисяч, е, чи там в такому дусі вам треба просто платити. Бо ви раніше, ніж раз в п'ять років не будете переїжджати. Це раз. Друге, як ви будете себе представляти, свої власні інтереси, якщо ви цього ніколи не робили і у вас дуже-дуже мало є навиків в цьому? Можливо, коли хтось продає хату там за два мільйони, і він це йому окупиться, але середньостатистично, я вважаю, це марна трата часу, тому що вам потрібно потратити добрих два місяці для того, щоб цей екзамен здати свого життя.
Ну, і просто мати ліцензію не означає, що, та, що ви купите по найкращих умовах.
Так, це, скоріш за все, ви не орієнтуєтесь в ринку. Е, скажу з власного досвіду, коли, <laughs> коли я представляю покупця чи продавця, і я бачу, що з другої сторони є агент недосвідчений, я з великою радістю в інтересах свого клієнта роблю все можливе для того, щоб для нього отримати найкращі умови.
найкращому вибити найкращому.
Саме так, вижити, вибити, давайте кажемо все своїми іменами. Mm-hmm. Тому що цей агент не знає, про що йде мова, не знає, що відбувається, і Погоджується на все, що ти йому скажеш, а ти і радий йому казати все, що треба.
І статистику кожного агента можна перевірити. До, до речі, дуже часто я можу подивитися, і я бачу, агент за
Дуже легко.
Угу.
останні три роки продав дві хати.
Ти перевіряєш? До речі, ти перевіряєш, коли ти отримуєш офери чи ще щось?
Деколи я такий, я спілкуюся з агентом, я е, відчуваю, ну щось агент не розуміє, що
Ага.
Щось, щось не то.
він робить.
Дивишся, два, дві продажі.
А вона, кажу, е, от це буде такий технічний термін, escalation clause, і мене агент, а що це таке?
Ага.
І я такий, щось, щось, мабуть, не розуміють.
О.
Сьогодні, сьогодні ми отримали офер від агентки. Я б теж мав підозру, що, можливо, вона не самий гострий ножик в шухляді, і, бо я їй сказав, що там треба зробити, і вона мене питає, де це має бути, це якийсь окремий документ. І я думаю, ого-го, а ну чекай. І я так зайшов, подивився, дивився, а, чотири продажі. Окей, ну, це велика радість працювати нам, коли на другій стороні є такий агент.
Це вже хоч щось.
Коли є двоє акул з двох сторін, це ми вже тоді б'ємося, і тоді вже у нас чесна боротьба. А коли є одна людина, яка не до кінця розуміє, що відбувається, і вона ще сама в собі сумнівається, особливо якщо з другої сторони агент впевнено говорить, то вона думає, ну, напевно, так має бути.
Давайте замотивуємо когось, хто хоче, хто зацікавить.
Окей, про гроші, про гроші. Цікаво, так.
Про гроші. <laughs>
Скільки потрібно продавати нерухомості, кількість в рік, щоб бути гарним real estate агентом?
Скажімо, навіть ще не таку річ, а напевно, по статистиці, перший рік агент
Скільки ти продав хатів цього року, у дві тисячі двадцять третьому році?
у дві тисячі двадцять третьому році я продав п'ятдесят вісім хат.
Ти, Богдан, е, Дмитро, скільки?
сорок сім.
Ти п'ятдесят вісім, ти сорок сім, окей. Я продав на сорок п'ять, е, і я продав на двадцять мільйонів. І то я вже так, я вже не рекламую самого себе як агента, я більше рекламую як компанію, але от повторний бізнес вертається і вкладаючи, можливо, на пошук нового клієнта там кілька годин в тиждень, все одно цей бізнес вертається.
Олег більшість часу зараз займається офісною роботою, будівництвом.
Так, тренуванням агентам, там, пошуки нових агентів.
Так, так. Ми з Дмитром, напевно, дев'яносто відсотків часу займаємося продажами і десять відсотків тільки офісної роботи, тренуванням агентів. Але е, так, п'ятдесят на вісімнадцять мільйонів приблизно я продав. Е, минулого року на дванадцять з копійками. Е, скажімо так. А ще таку статистику хотів сказати, що я думаю, приблизно менше перший рік середньостатистичний агент, я не кажу, кажу середньостатистичний, е, заробляє в районі менше тридцять-сорок тисяч.
Ну, це, це за average дохід агента сорок з чимось тисяч.
Так, так. Чи можна? Я свій перший рік заробив більше, ніж сто, тому це цілком можливо.
Але це... Та, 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 але то так, тому що є агенти, які продають одну хату, є агенти, які продають сто, і тому average виходить такий. І от чому, чому важливо займатися social media і себе рекламувати багато, через те, що ваш чи знайомий, чи хтось, хто, наприклад, шукає ріалтора, всіх, всіх статус один той самий, всіх, на, всіх професійний титул той самий.
Фотографія гарна, так.
Так, всі називаються real estate agent, а хто є good, а хто є full-time, а хто є part-time, а хто є взагалі нічого не продає. Неможливо сказати. І це скажеться тільки тоді, коли видно, як часто ви то робите, чи кожен день ви в бізнесі, чи ви то...
Люди привикають до того, що ви цим займаєтеся. Їм треба, це в кожного така річ.
Так. Вони ж не знають, хто кращий. А хто кращий? Той, хто активніший, той, хто продає
Той, хто, той, хто
Хто частіше
найбільше.
постійно, хто постійно на, хто постійно
вони на екрані побачили?
Так.
на виду, так, хто постійно на виду.
Хто серйозніше до того ставиться, хто професійніше вдітий.
Так, це, ці всі фактори важливі, вам, можливо, багатьом треба буде поміняти, як він привик, не знаю, хто працював з дому особливо.
Я щось останнім часом пере, перестав любити сорочки.
Е,
Чесно, я так любив колись сорочки, я вже не можу ці сорочки. Я не знаю, щось я останнім часом от сведер, гольф, можу піджак на футболку. Я так розумію, ви теж не дуже. Чи, чи...
Ну, є ще сорочки літом, залежно скільки тобі треба їздити.
<laughs> А їздити треба багато,
Ой,
Так, так, так.
real estate агенти.
весь день проходить в, в машині.
В машині.
Так, так. Ви як Uber-драйвер тільки трошки гарніше виглядаєте і маєте ще можливість там десь зупинитися, поїсти деколи.
Так. Дуже важливо мати локальний телефонний номер.
Так.
Не якийсь там сім сім один, три нуль чотири.
У мене був номер з Пенсильванії.
Ніхто вас... Та, ніхто вас трубку не візьме. Це перше. Чи варто мати фон на машину?
Все залежить. Е, щоб теж люди розуміли, що е, якщо ви проходили real estate, е, вам не треба зразу брати mortgage і купляти собі Мерседеса, тому
Так.
Угу, угу.
що ви real estate агент. Краще інвестуйте в себе, в ваші знання, вмійте дати гарний сервіс клієнту, пояснити, відповісти на всі свої питання, а не просто я real estate, в мене там Мерседес запаркований.
Угу, угу. Угу.
Ще одна не...
Не працює.
І хамить, і хамить, ні?
Не працює. Так не
Неочев...
Так.
спрацює.
Неочевидна порада, неочевидна порада. Якщо ви плануєте, якщо, наприклад, так сталося, що ви отримали ліцензію, бо ви хочете стати агентом і плануєте заодно купити собі хату прямо вже першою своєю покупкою, не відкладайте це надовго, тому що ті податки, які у вас були зроблені, будучи агентом, ви ще наступних кілька років будете мати слабші податки, тому що ваші доходи, скоріш за все, будуть меншими, ніж до того.
Так.
Тому, якщо, якщо ви це плануєте, то вам це треба зробити в перший рік, коли ви ним стали.
Так. Плюс, пройшовши цей процес самому купівлі, ви вже будете зм- ви зможете краще про допомогти клієнтові. І я пам'ятаю, ще колись, коли я тільки пішов в real estate, я чув, такий є Брайан Буфіні, Брайан Буфіні, такий коуч в real estate індустрії, він сказав: "It's hard to trust a realtor who doesn't own any real estate." В кого немає real estate. Але на початках так є. Я був таким агентом, я дзвонив людям і казав, що я продам вашу хату по, то, по найкращій ціні, і я ніколи нічого не купляв, не продавав, я орендував.
Ніхто не став топ-агентом зразу, так як і топ-медиком, і всім іншим.
<clears throat> Так. І, і отут також є дуже важливо ще теж бути самовпевненим, а деколи навіть за, за, за дуже самовпевненим. І в нас є теж приклад в нашому офісі, і агент, який недавно прийшов, надзвичайно впевнений в собі, і в нього, і люди йому вірять, і в нього і, і він росте, і він має в тому сенс. І чим більше ти себе не недооцінюєш, тим люди теж відчувають, ти щось, ти щось не до кінця впевнена чи впевнений. Знаєш, ти не, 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 ти не так говориш, ніби ти мене не переконуєш. І, а мене треба переконати. Я деколи, коли сам щось купляю, я теж хочу, переконайте мене, будь ласка. Все, у нас час закінчився. Всім дякуємо за увагу.
Надіємося, було цікаво.
Почуємося <laughs> через два тижні. Когось щось цікаве. У нас на сайті, до речі, є онлайн-школа. Якщо комусь цікаво, komar real estate dot com. Почуємося, побачимося через два тижні. Дякуємо
Всім
Всім па-па.
всім.
гарного вечора.
Radio U A Chicago.